Хочу сказати, що, на жаль, Харків опинився знову під обстрілами. Було 8 влучань шахедів по тролейбусному депо, яке розташовано у місті Харкові. На жаль, дві людини постраждало. Що стосується комунальної техніки, то постраждали тролейбуси. Один вщерть згорів. Крім цього, декілька постраждало тролейбусів. Ми зробили таким чином, що мешканці міста не будуть бачити щодо випуску тролейбусів та автобусів, громадський транспорт буде працювати за розкладом. Є тролейбуси, які постраждали дуже серйозно, їх 5. Крім цього, як я вже сказав, один вщерть згорів, і декілька тролейбусів, які мають таке незначні пошкодження, це вибите вікна в основному, і ми зробимо так, що найближчим часом вони будуть знов працювати на маршрутах. Що стосується житлових будинків, які розташовані поряд з тролейбусним депо, то дійсно постраждало 33 будинки, це переважно вибиті вікна. Зараз працюють наше комунальне підприємство щодо забиття контурів і обслідуємо дахи. Що стосується людей, на жаль, постраждало дві людини, це